Олександр Шовковський після гри із Самсунспором не нарікав на футболістів, але вигадав нову причину поразки. Що саме сказав тренер, ми розберемо у даному відео, а також проаналізуємо причини поразки команди. Усім привіт, друзі! Ви на динамівському секторі, і сьогодні ми продовжимо розвивати тему невдач «Динамо» у Єврокубках. Більш конкретно поговоримо, звичайно, про крайній поєдинок проти Самсунспора. Сьогодні покажемо вам певну аналітику по цьому матчу, розберемо, хто був кращим, хто був гіршим. Розберемо, чому Віталій Буяльський у матчах київського «Динамо» грає вище, ніж номінальний нападник, а також, звичайно, про головного тренера та його заяви після гри. Ми просто зараз розпочинаємо, а ви підтримайте, будь ласка, наш проект. Дуже близько вже майорить на горизонті позначка у п'ятнадцять тисяч підписників, і було би дуже круто закрити її, ну, найближчим часом. Допоможіть нам, будь ласка, у цьому, підписуйтесь на канал, тисніть на вподобайку, а ми розпочинаємо. Ну і розпочинаємо ми із головного тренера Олександра Шовковського та його слів після гри. Одразу кинулося в очі, що Олександр Володимирович відійшов від того, щоб персоналізувати невдачі команди. Він більше не казав, що ось той не грає на оборону, той не грає на оборону, але вигадав він доволі іншу тактику. Наставник команди розпочав з того, що підсумував невдалий результат наступними словами. У деяких випадках індивідуальна майстерність була не найкращою. Аби вигравати поєдинки, потрібно вигравати мікродуелі при організації як оборони, так і атак. На жаль, цей компонент із нашого боку був не найкращої якості. До другого пропущеного м'яча я не можу сказати, що ми грали погано. Щодо, власне, причин поразки, він не став виокремлювати когось конкретного, зайшовши, так би мовити, з іншої, більш глобальної сторони. Ситуація, яка склалася у нас в країні, накладає свій відбиток на багато чого. Я перестав про це говорити, тому що нас багато критикують за те, що ми перекладаємо наші невдачі на те, що відбувається в Україні. Але це не можна пропускати повз увагу. До нас не хочуть їхати гравці, які можуть підсилити команду або вимагають якісь шалені та нереальні в наших реаліях зарплати. Ситуація дуже непроста не лише для футболу, а й для всієї країни. Це очевидні моменти, але я перестав про них говорити, бо усім набридло. Згадав головний тренер і про клубну академію, яка втратила багатьох якісних виконавців після двадцять другого року. Коли почалася війна, багато хлопців із нашої ДЮФШ залишили Україну. Зараз вони успішно грають в Іспанії, Італії, в Німеччині та інших країнах. Це саме ті футболісти, які мали підсилити «Динамо» та бути в основній команді. Але оскільки не може Шовковський розраховувати на тих, хто покинув ДЮФШ, давайте говорити про тих, кого головний тренер має у своїй обоймі, і, зокрема, про тих, хто, власне, вийшов на матч проти Самсунспора. Хто ж був кращим, хто ж був гіршим серед них. Так, за даними аналітичного порталу SofaScore, найвищий бал серед усіх киян за матч проти Самсунспора отримав Тарас Михавко, який вийшов на заміну і дії якого оцінили у шість і дев'ять. Другу оцінку в команді отримав Денис Попов, у захисника шість і сім. Найнижчу оцінку поставили за гру Валентина Рубчинського, там п'ять і дев'ять, а також Костянтина Вівчаренка, там лише п'ять і шість. Середня оцінка динамівців склала шість цілих тридцять чотири бали. Загалом у цьому матчі Шовковський обрав грати із доволі високою лінією оборони. Найнижче діяв Аліу Тіаре, в середньому його місце розташування можна визначити на рівні метрів тридцяти п'яти від власних воріт. А ось далі дуже цікавий епізод, тому що середня позиція Віталія Буяльського у матчі була вищою за місце розташування Едуардо Герреро. Дещо змінилася картина після проведених замін. Чітко на вістря пішов грати Бленуце. Йому спробував допомогти Піхальонок, і видно, що грали вони значно вище за усіх інших, але це не дало команді, як ми знаємо, ніякої переваги. Ну а тепер запитання до вас, чи погоджуєтеся ви із тезами головного тренера та які ваші думки щодо провалу «Динамо» у Туреччині? Залишайте свої коментарі нижче під відео. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. Давайте тепер дещо про приємне, адже окрім дорослої команди напередодні грала ще й юнацька, власне, у юнацькій лізі УЄФА. І ось там підопічні Костюка здобули перемогу. Кияни грали матч другого раунду шляху чемпіонів юнацької ліги УЄФА, і суперником підопічних Ігоря Костюка була шведська команда Броммапойкарна. Протягом гри кияни були значно активнішими і провели декілька перспективних атак, втім шведи у власному штрафному до певного часу діяли безпомилково. Конкретно діяли вони так до останніх секунд першого тайму, коли Люсін заробив штрафний, сам же виконав подачу зліва, до штрафного майданчику долучився Захарченко, знайшов м'яч та головою переправив його у сітку. Це гол у роздягальню і один нуль. У другому таймі «Динамо» могло подвоїти рахунок. Класний шанс мав Андрейко, згодом нагоди опинилися у Гродзінського та Озимая, але забити другий все ж так і не вдалося, тож у підсумку один нуль мінімальна домашня перемога здобута у меншості. До слова так, у меншості ще у першому таймі червону картку побачив перед собою Редушко, коли грубо зіграв проти суперника, до слова, за межами футбольного поля. Матч-відповідь зіграють команди за два тижні у середу п'ятого листопада.
Ну і давайте будемо переключатися на внутрішню першість. Вже у неділю «Динамо» належить грати проти лідера чемпіонату, проти Кривбасу. А у середу гра кубкова із Шахтарем. Обидва поєдинки пройдуть у Києві. Давайте поговоримо зараз про те, як власне вболівальникам потрапити на стадіон. Отож, вже у неділю двадцять шостого жовтня у рамках десятого туру У П Л «Динамо» гратиме проти лідера Кривбасу. Ця гра пройде на стадіоні імені Валерія Лобановського та стартовий свисток прозвучить о вісімнадцятій нуль нуль. Напередодні стартував продаж квитків на майбутній поєдинок і ціна варіюється залежно від категорії. Оцінили перепустки у триста, чотириста та п'ятсот гривень. Нагадаємо, що вже на цей недільний поєдинок буде збільшена квота для глядачів. Попередньо «Динамо» отримало дозвіл на присутність чотирьох тисяч трьохсот тридцяти трьох фанатів. Розкажемо і про матч проти «Шахтаря» у Кубку. У зв'язку із підвищенням попиту на квитки «Динамо» буде надавати пріоритетну можливість підтримати команду тим, хто вже відвідав два або більше матчів у поточному сезоні. В одні руки будуть продавати по два квитки. Це так званий перший етап, який триває до двадцять шостого жовтня, після чого квитки, звісно, за наявності надійдуть у вільний продаж. Нагадаємо, що проти «Шахтаря» у Кубку України кияни гратимуть у середу двадцять дев'ятого числа. Стартовий свисток прозвучить о вісімнадцятій нуль нуль. Ну що ж, друзі, ось такою була наша сьогоднішня зустріч на динамівському секторі. Свої думки і роздуми щодо тем, які ви почули сьогодні, залишайте у коментарях. Якщо це відео було для вас корисним, оцініть його, будь ласка, своїм лайком, а наш канал підпискою. Дякую, що були з нами. Залишайтеся на зв'язку, і ми дуже скоро побачимось.